Щедрою, врожайною землею.
двадцять третій хвилині сорок секунд. Слива весна вісімдесят шостого перестала.
А біль не вщухає. Тривога не полиш біль.
Проходить, а я особливо.
Втратили життя землі, ріки, спустіли до радість, покинула людей.
Люди, ваша байдужість.
Вже тридцятий рік чорнобильські дзвони сповіщають нам про трагедію, яка своїм чорним радіаційним крилом накрила нашу землю. Створила на ній рани, які кровоточать і сьогодні. Небачена трагедія впала на плечі нашого українського народу. Небачені випробування впали на плечі ліквідаторів цієї трагедії. Саме ці люди в перші дні і в перші години гасили пожежу на четвертому блоці. Саме вони вивозили людей з Чорнобильської зони. Саме вони споруджували саркофаг на Чорнобильській станції. І саме вони пожертвували своє здоров'я і своє життя заради нашої з вами безпеки. Шановні чорнобильці, шановні ліквідатори, прийміть нашу щиру шану і вдячність за вашу мужність і героїзм. І імена героїв будуть вписані не тільки на пам'ятних дошках, а й в наших серцях. Дякую. Слава Україні!
За мужність, самовідданість і високий професіоналізм, проявлені під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та з нагоди тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи, нагородити почесною грамотою міського голови Гвоздецького Ярослава Івановича, старшого інструктора дозиметристів Івано-Франківського протипожежного батальйону. Дзяму Василя Івановича, пожежного роти пожежогасіння Івано-Франківського протипожежного батальйону. Іздрика Юрія Романовича, старшого техніка роти пожежогасіння Івано-Франківського протипожежного батальйону. Мельника Сергія Івановича, командира відділення пожежно-технічної служби зв'язку та освітлення Івано-Франківського протипожежного батальйону. Петраша Миколу Михайловича, водія роти пожежогасіння Івано-Франківського протипожежного батальйону.
Всіх учасників наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, побажати їм міцного здоров'я, щастя, удачі, достатку, Божого благословіння і дожити не тільки до тридцятиріччя, а тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят і шістдесят, і щоб всі були здорові. І дай Бог, щоб на нашій вселенній більше таких помилок не було, як сталося у нас на Україні. Ми будемо надіятися, що було перша і остання така катастрофа. Ми все кажемо, що це мирний атом. Так, мирний атом. Кажуть, що можна там жити. Можна жити і живуть люди. Але які наслідки будуть, це ніхто не знає. Наука ще не може доказати, як воно буде.